Шановні колеги, подаруйте дітям радість.
Наші уроки стали такими цікавими, відколи вчитель почав використовувати Genially. Це ніби ми не просто вчимося, а потрапляємо в чарівний світ, де можна досліджувати, грати і відкривати щось нове. Кожен урок перетворюється на пригоду. Інтерактивні вікторини, захопливі ігри та навіть несподівані пазли.
Ми всі з нетерпінням чекаємо на ігри до різдвяних свят і підсумкових уроків. Уявіть, замість звичайних контрольних ми зможемо грати у вікторини, як у перший мільйон, або розгадувати завдання у стилі Джуманджі. Це зовсім інший підхід, і він робить навчання не лише корисним, а й справді захопливим. Ми вже навіть між собою сперечаємося, хто стане переможцем різдвяного турніру. Це точно наш улюблений час у школі.
Genially дозволяє перетворювати навіть найскладніші теми на яскраві інтерактивні пригоди, які захоплюють увагу учнів. З його допомогою кожен урок стає незабутною подорожжю у світ знань та творчості. Саме так, колеги, школа І К Т, школа магії, запрошує вас на вебінар від школи І К Т «Магія гейміфікації Genially. Як створювати інтерактивні уроки для уроків та розваг». Вебінар відбудеться чотирнадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. На вебінарі ми ознайомимося з можливостями платформи Genially для створення інтерактивних ігор, які можна використовувати в освітніх або розважальних цілях. І це надзвичайно актуально у переддень різдвяних свят та при завершенні першого семестру. Ми можемо підготувати надзвичайно цікаві підсумкові уроки. Ми знаємо, що Genially – це потужний онлайн-інструмент для створення інтерактивного контенту. На вебінарі ви научитеся створювати власні цікаві ігри і вікторини. І також познайомитеся із шаблонами, які дуже легко можна використовувати, редагувати. До своїх вікторин ви можете задавати різноманітні типи питань. Чи цікаво вашим учням буде, наприклад, помандрувати ось такою скарбницею казок? І це та гра, яку створила я. Як це все робити, як додавати бекграунд, як додавати різноманітні запитання, я розповім на вебінарі. Ми розглянемо простіші шаблони.
Адже це ідеальне рішення для швидкого створення інтерактивного контенту. Дізнаємося, що таке за гра PINBALL. І це будуть не просто ігри, це будуть уже шаблони, які ви зможете потім редагувати, адже я їх з англійської мови адаптувала під українську мову. А як ви думаєте, чи цікаво дітям буде погратися у Джуманджі, або ж у Jeopardy, або ж у гру «Хто хоче стати мільйонером» і так далі? Або ж кого не захоплять пригоди Гаррі Поттера? Ваших учнів зустрінуть вчителі Гаррі Поттера, і вони допоможуть йому подолати перешкоди, щоб досягти бажаного результату. Скрізь книги, де ж та книга, яка поведе далі всіх? Також же вона ця книга. Тепер діти можуть обрати правильні відповіді і отримати ось таку чарівну паличку, яка поведе їх далі. Ну, а що було далі, ви зможете дізнатися на вебінарі. А як вам давні пригоди Маріо, який нас поведе пригодами Тома Сойера? Це також буде шаблон, адаптований під українську мову, і ви зможете потім ним також скористатися. Далі. Діти полюбляють різноманітні ігри і аркади. І ось є такий герой Сонік, який завжди виконує якісь добрі справи і рятує героїв. Цим самим діти проходять квести і отримують знання. А хто не захоче потрапити у королівство сердець і врятувати Санта-Клауса, щоб розпочалося Різдво, яке, ми сподіваємося, принесе нам мир та спокій. І даний квест буде доступний вам і вашим учням. Ви також його зможете змінити і адаптувати під свій предмет, а не тільки як різдвяний квест. Що ж у нас тут на завершення? Ми знаємо, що вебінари школи І К Т завжди магічні. І я вам розкрила лише невеликі секретики нашого вебінару.
Адже всі ідеї найцікавіші народжуються, скажу вам також по секрету, під час підготовки до вебінару. Отже, шановні колеги, попереду вас чекають надзвичайно цікаві ідеї, корисні шаблони, поради, методичні поради, теоретичні поради. І все це на вебінарі «Магія гейміфікації з Genially. Як створювати інтерактивні ігри для уроків та розваг». Чекаю вас чотирнадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі!